Вітаю вас! Дочекались! Нарешті, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року повертаються перевірки касових апаратів. Не просто повертається. Якщо бізнесу не буде касового апарату, да, ви маєте право на їх настучати. Ні, не дивуйтесь, да, є, ну, як, от ви приходите, нема касового, хотіли розрахувати, касового апарату нема, вам не дали фіскального чеку. Хоп, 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 і шарах! Ха-ха! Штраф такий, о, муа! Ну дивіться, буду штрафувати, значить так, перший раз сто відсотків, весь товар, ха! Знай наших, другий раз сто п'ятдесят. Ну правильно! Виховаємо, виховаємо. Дивіться, яка ситуація. Свій час, коли, ну скажімо так, ще в дві тисячі другому році, ні, не другому, в дві тисячі другому, уряд прийняв рішення про те, що треба касовий апарат. О, народ. Пішли ви, а имели ми вас, а держали. О, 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 оце це було. Поки не став Янукович. Ні, я не жартую. <laughs> Клименко, пам'ятаєте? От він дійсно пролобіював. Да, з використанням, ну, скажімо так, Янукович. Тому що ти був, пам'ятаєте, Чечетов такий був. Він ручкою махнув, і Верховна Рада проголосувала. І вони внесли зміни. Цілий ряд документів. Перш за все, кримінальний кодекс, адміністративний, адміністративно, процесуальний. І після цього як шарахнули. Тобто нема касового апарату, нема терміналу, та нема проблем. А пашия. І знаєте, так якось, це якраз, щоб в дві тисячі одинадцятому прийняли. Ой, як лаялись, як матюкались, бізнес зникне, все завалить, касоапарати знищать бізнес, ау, ау, ау. І знаєте, почало працювати. Чесно! А! Так що можете матюкати, Клименко, починайте. Ні, ну дійсно, він просто скористався, ну, адмінресурсом. Тому що е, до цього скільки не намагались, ну як воно було? Ну, уряд прийняв рішення, а в адміністративному кодексі нема. Ну, тобто, от нема касового апарату. Все, що можна, штрафувати на сімнадцять гривень. <laughs> Поимел в виду, та, давай, ай, штрафуй мене, а, на сімнадцять. І, звичайно, нагліли. А ці зробили так. Ні, що значить? Шарах! Там сімдесят-вісімдесят тисяч. Правда, перший раз тільки сімнадцять тисяч. Але, знаєте, так полегшало, так, знаєте, бізнес, ой, знаєте, ми без касового апарату працювати не можемо, виявляється, да. І дійсно, фактично, при Януковичі це почалося. Потім, ну, скажімо так, Ну, в деякій мірі давайте вже похвалимо Яценюка, ну, чесне слово. Тому що, коли він був, дійсно, ну, скажімо так, там були прогалини, коли можна так касовий апарат туди-сюди. А він дійсно так от підсуетився і, використовуючи там свою фракцію, внесли зміни, і отак хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І тоді, мало хто пам'ятає, то тоді ще при Яценюку був прийнят закон, згідно якого, ну, за виключенням базара, базар, да. А так, і малий бізнес, і весь, касові апарати, але було тоді запропоновано все-таки, ну, не зразу, а поетапно. Да, да, це Яценюк приймав. <laughs> Чого ви так дивитесь? Друге діло, що е, Гройсман трішки відтермінував. Там почалися це, ой, да, о, вау, вау, вау. І фактично вони від, відтягували, от поки не став Зеленський. Ну а зараз Данило Гетьман, ворог народу, правильно, матюкайте, матюкайте, матюкайте. А цікава ситуація. А хто-небудь з вас пам'ятає таку фамілію Пилипишин? Що ні? А що ж ви таке? А Терехін? Теж не пам'ятає? Ну Пінзеник хоч помните? Не? Не? А що ви помните все життя? <laughs> Ой, як колись матюкали, оце всіх троїх. Ой, ну вони якраз займали ту посаду, яку зараз Гетьманцев займає. Теж. Ой, як матюкали! А, ще Хомутинніков був. І що Хомутинніков? Ну, взагалі, розумієте, той, хто займає от цю посаду керівника комітету, який займається податками, по поводу, по поводу. Ні, правильно, правильно, дуже правильно робите, матюкайте далі. Ну, це традиція. І дійсно, ну от, до війни ж ви ж пам'ятаєте, що касові апарати якби вже впроваджували, там приймали раз, два, три. І пам'ятаєте, мітинги були проти касових апаратів. А ви знаєте, хто їх фінансував? Знаєте? Медведчук. Да. А, безкоштовні мітинги. Та не, ой, не трендіть. Знаєте, ви комусь розповідаєте, ну не мені ж, будь ласка. Да? Я дуже добре знаю, як фінансували майданчик, як фінансували ці. Так що це все, хлопці, оці всі, ваш трендьош. Народна, как, как чорту народна. А хто за сигнал телевізійний платив? А за ботов хто платив? Це що, безкоштовно? А, а за масовочку, а? А? Да, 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 безплатно, да, трандіть мені безплатно. Безплатно це не буває. Ну, там дійсно це була наратив Кремля, щоб, ну, створити проблеми Україні, тоді дійсно використовували це, як би сказати, боротьбу проти касових апаратів. Ну, результат так собі, але використовували. Ну, самі розумієте, почалась війна, дійсно, ну, зробили таку пільгу, що давайте все-таки не будемо перевіряти і так далі, люди патріоти. Люди добрі, ви знаєте, ми завжди дивує дурь, ні, влада, яка зараз, просто дурь.
Ну це ж треба було яким дурним, щоб повірити в те, що якщо б ви дійсно скажете, ну от люди добрі, ну бізнесмен, у нас війна, ви всі патріоти, волонтери, хто там ще? А, в вишиванках ви всі. Давайте чесно платити податки. Ага, ага. Ну, я дивуюсь просто, ну чесне слово, ребят. Та невже ви такі наївні, не розумієте, що як ви тільки даєте послаблення, дали можливість не перевіряти. Навіть ті, які платили податки, тупо перестали платити. <laughs> Да. Ті, хто використовував касу апарату, зразу раз, раз, ой, поламався все, все. Е, зник у мене каса, да. Ну ви розумієте, яка ситуація, податки ніхто не любить платити. Усі часи, усі часи, я вам зразу говорю, якщо хтось вам розповідає, що от там, в Європі люблять платити податки, от берете табуретку і по башки, говорю, шарах! Тому що він таку дурню несе, що просто жах. Якщо хтось розповідає, що в старі часи люди добровільно платили податки, табуретки по башки, шарах! Ну, щоб ну, дурь вибить з башки. Тому що, ну, я говорю, перші податки, ну, сперечаються вчені, де, дехто говорить Єгипет, дехто говорить Вавилон, а дехто говорить Китай. Ну, <laughs> вибирайте будь-яке, але... І от як тільки їх почали провадили, зразу провадили, що ухилення від сплати податків. <laughs> Так, завжди було. Навіть дивіться, ті, ну, скажімо, от беремо стародавній Китай, там були моменти, коли дійсно бідні китайські імператори, грошей не вистачало і треба щось робити. Податки не сплачують, мерзотники. <laughs> Да. Те саме. Тому це нормальне явище. Ні, ніхто податки платити не хоче, у всіх країнах світу. І дійсно тільки за рахунок примусу платять. Ні, ну це нормально. Лають, матюкаються, проклинають. Нормально, але платять. І тут така ситуація. Якщо ви хочете, щоб податки платили, треба, щоб був кнут. Сильний. Дуже сильний. Це не я говорю, це великі китайські мудреці, логікісти, які вважали, що якщо кнут сильний, значить в країні порядок. Ні, вони дійсно, дійсно вважали, що от бардак в країні або не оці проблеми від того, що немає жорстких покарань. Вони виступ, говорили, що жорсткого покарання люди бояться. Ну чому Сполучені Штати Америки дійсно платять податки? Страшенно бояться покарання. У нас нема, у нас такі закони такі ліберальні, і у нас за несплату податків, ну, пожиттєво вам не дадуть. Чесне слово, не дадуть. Ну навіть десять років не дадуть, чесно. Там є стаття до дванадцяти, але за всю історію, дуже частіше всього за несплату податків, ну у нас, по-перше, взагалі можна якби заплатив, звільнився. Це якраз Портнов зробив, звертаю вашу увагу, <laughs> ти зрадник. І дійсно це якби працює.
Що у нас таких покарань немає. В Сполучених Штатах Америки там дійсно можна за несплату податків, навіть от ви їх заплатили, а вам можуть дати два пожиттєвих. І там дійсно є люди, які живуть, сидять на пожиттєвий термін, пожиттєвий. Причому у них люблять жити два, три пожиттєвих. За несплату податків. Ні, це нормальне явище, у них таке існує. І тому бояться, страшенно бояться. Там, розумієте, така ситуація, навіть якщо податково помиляється, ну, нарахує вам надлишкові. Буває, тим паче, що в них це дуже, у них же яка система? Ти от декларуєш, а тобі податкова згідно твоїх документів перевіряє і донараховує. Або не донараховує. Але частенько донараховує і присилає тобі лист щастя, що ви повинні доплатити. Біжать, як скажені платити. Як скажені біжать, як скажені. Нечесне слово. Знаєте, я коли от з американцями говорю, боже, вони так, ні, от треба забути, щас. Це у нас вже я платить, дай мені. Українці не платять. Які труси податки платять. А американці ці труси. Бояться, бояться. Ну там дійсно ситуація така, що якщо, ну, покарати може дуже сильно. Дуже сильно. Там все жахливо. Ну у нас таких покарань просто нема. Ну от у нас навіть касового апарата нема, ну штраф. А там в тюрму. Причому років п'ять відсидиш. І тут ні, ні. Причому реально в тюрмі. Це не жарти. От нема касового апарату і років п'ять-десять відсидиш. Звичайно, людина боїться. Страшенно боїться. До смерті боїться. Ні, ну це ж не жарти, знаєте, п'ять років відсидіть в тюрмі за те, що в тебе не працював касовий апарат. А? А? А це, я розумію, порядок. А це Америка! <laughs> Да, там така. Ну, у нас такого не буде, не хвилюйтесь. Ні, це... Ти бачиш, в Америці говорять, що це все-таки не дуже правильно, що такі надмірні покарання. В Європі менше. От в Європі нема таких. Ну, скажімо, там теж штрафи і так далі, є тюремне покарання, але все-таки там більше грошима карають, ніж а в Сполучених Штатах Америки там своя трошки специфіка. А у нас штрафом. Тому, так, дійсно, провертаємо штрафи. Саме цікаве, будьте впевнені, поматюкаються, полаються і податки зростуть в рази. Чесне слово. Розумієте, така ситуація, все дуже просто. Незважаючи на те, що всі лаються, що нема за що хліба купити, але якщо прижмуть, платять зараз. Платять. Якщо податки буде більше. Однозначно. Що вам сказати? Рухаємось в Європу. В Європі дійсно вважається, що всі повинні платити податки. Перш за все бізнес. І відносно касових апаратів, ну от у нас дійсно на базарах не треба. Ні, і наше законодавство на сьогоднішній там час від часу починають якісь депутати, давайте всіх обкладемо, весь бізнес обкладемо касовим апаратом. Час. Але по закону цього немає. І ніхто ще, ну цей законопроект ніхто не приймав і не планує приймати, щоб на базарі були касові апарати. Нема. Хоча лякають, лякають. А в Європі є. Да. Причому не просто є, от навіть якщо там, ну, у нас, е, Ну, такого, в принципі, ну не знаю. Знаєте, у нас немає такого поняття, як тимчасовий ярмарок або тимчасовий базар. Ні, організований, це не те, що дикий. Ні, у нас дикий це ми... А там це тимчасово, наприклад, от на центральній площі міста або містечка є базар, але він тільки дві години. Да, от зібрались, ну, щось на зразок нашого ярмарку. Зібрались дві години, або три-чотири, ну просто він обмежений по терміну, і тимчасово. От він, причому там раз, наприклад, в місяць може бути, або раз в тиждень. Зібрались, відбулося все, все, все. І там дійсно, ну, на цьому ярмарці буває багато, ну, от ви говорите, фермерів, да, е, малих підприємців, те, що ви завжди любите, якихось кустарів. Ну, вони роблять це для цього. Там дійсно люди, ну, чисто базар, ну, лоточна торгівля. Каса, апарат кожна. Ні, ну, зараз є переносні які проблеми, у нас вони теж є. Так що тут проблем немає. Але обов'язково. Не буде. Ну все, ти після цього більш ніким, ну, ноль перемножить тільки так. Хоча, кацефолинку, ну там же люди, людина продає якісь там кустарні вироби, скільки. Ні-ні-ні, ні, податочок, податочок, податочок. <laughs> Така ситуація. Так що, як бачите, рухаємось в Європу. Хоча дуже повільно, з викрутасами, з матюками, але рухаємось. Розумієте, така ситуація? Тут все дуже просто. Звичайно, хто займається бізнесом, я добре їх розумію. Податки ніхто платити не хоче. Якщо є можливість не заплатити, згодне. Той, хто відповідно користується послугами торговельних організацій, ну, як вам сказати, є принципові, які вимагають фіскальний чек, хтось не вимагає, але, в принципі, ну, ні, ні, щоб це було по закону. Да, да, <laughs> є. В той же самий момент, дійсно, так як у нас велика частка тіньової економіки, то навіть впровадження касових апаратів радикально зни-, знищити, ну, не може. Все-таки вона існувала і існує. Так що поки що касові апарати тільки частково вирішують проблему і дійсно б'ють по контрабанді. Тому що ви не гірше мене розумієте, чому е, говорять, ой, там митниця, контрабанда. Запам'ятайте раз назавжди, якщо дійсно будуть касові апарати, ніхто нам через митницю контрабанду возити не буде. Тому що воно працює взаємопов'язано. Ти, коли везеш контрабанду через митницю, ти даєш хабар. Але ж ти не просто даєш, ти витрачаєш гроші. Але ти розумієш, що ти цей товар можеш через контейнер-площадку продати ФОПам. І ФОПи розберуть. А так як нема касових апаратів, вони втихомолку можуть це все продати. Тому що воно, якщо це кругом касовий апарат, якщо кругом фіскальний контроль, то ти не завезеш контрабанду. Ні, ти, ти можеш її завести, навіть на митниці дати хабар. Ти йому нікому не продаси. Тому що ФОП з касовим апаратом не буде контрабанду продавати. Ну, по-перше, його хлопнуть дуже легко. Ну, навіть не треба перевіряти особливо. Говорить, хвилинку, в тебе так, а це, а це що? О, Родной мой, я ж уже с пяти до двенадцати, даже с семи до двенадцати срок пошел, а? Клас, да, хороший срок. Відповідно, робити не будуть. А поки нема касового апарату, можна контрабанду торгувати. Все дуже просто. Так що, якщо ви думаєте, що контрабанда винна митниця, ні, каса-апарат. Все, дякую вам за увагу, всього найкращого. <laughs> Чекаємо великої реформи. І матюкаємо. Чекаємо і матюкаємо. Пока. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.